Привіт! Хочу сьогодні поговорити про рекомендований список речей, які варто мати на момент появи цуценя в домі. Без деяких буде дуже важко, тому їх рекомендують купити завчасно. Деякі можна купити трошечки згодом. Хочу сказати, що цей список не є унікальним, ви можете знайти багато схожих списків в інтернеті або на сторінках Інстаграму. Нещодавно бачила в одному інстаграм-магазині такий список, і якщо ви купляєте всі товари зі списку, цей зоомагазин надає вам знижку. Я вважаю, це дуже зручно, особливо якщо у вас немає багато часу витрачати на пошуки всіх товарів окремо. Перше – це клітки. Так, це не обов'язковий елемент, ви не завжди знайдете його у списках, але, як на мене, це дуже потрібна річ. Наприклад, я працюю вдома, але інколи мені треба буде кудись вийти. Також я маю кота. І на цей період, коли вони будуть знайомитись з цуценям, коли цуценя буде вивчати навколишній світ, знайомитись з правилами нашого дому, я хочу убезпечити насамперед його. Клітки бувають багатьох видів, але ми розберемо два основних. Перше – це виготовлення на замовлення. Зазвичай вони виготовляються з дерева та з металевими елементами. Як на мене, вони мають один суттєвий мінус, вони великі, їх дуже складно або неможливо скласти, і це ускладнює транспортування. Якщо казати про металеві клітки, з ними трошки легше в цьому сенсі. Навіть якщо у вас собака великої породи, ви просто складаєте цю клітку і відправляєте або поштою, або можна спокійно її покласти у багажник. Саме клітку такого плану ми обрали для себе. Другий пункт – це лежак. Для мене, мабуть, це одне з найважчого, тому що наразі ринок зоотоварів пропонує безмежну кількість. Це і різні матеріали покриття, і різні матеріали наповнення, різні кольори, різні розміри і, звичайно, різні цінові категорії. Для себе ми обрали ліжак один з найпростіших, тому що я вважаю, малеча в період свого зросту, вона його і порве, і погризе, і може замастити. Не бачу сенсу купляти лежак з вірою в те, що він витримає все. На майбутнє, звичайно, ми будемо змінювати, але зараз обрали такого плану. Ще один пункт – це сумочка для прогулянок чи для навчання. Їх можна по-різному носити, це може бути нагрудна сумка чи напоясна. Вони можуть мати різну кількість відділів. Ми обрали сумку, в якій є три відділи. Основний, куди кладуться смаколики, він має гарну утяжку, тобто песик не зможе несанкціоновано отримати смаколики. Наступний карманчик – це для сміттєвих пакетиків, і третій додатковий, ви можете покласти туди будь-що, що вам потрібно. Ще один пункт – це сміттєві пакетики. Я вважаю, це обов'язкова річ, яка має бути у кожного власника собак. Вони бувають різними, з дизайнами, без дизайну, різної міцності, але все ж таки закликаю вас обирати пакетики з екоматеріалів.
Наступний пункт дуже важливий, але про нього часто забувають – це пелюшки. Звичайно, залежить від віку, в якому ви берете цуценя. Якщо вашій малечі від 5 місяців, можливо, цей пункт не важливий для вас. Але зазвичай цуценя беруть від 2 до 3 місяців після другої вакцинації. Інформація про цей період привчання собаки ходити в туалет на вулицю без аварійних ситуацій вдома дуже відрізняється. Ми взяли для себе невеликий стратегічний запас, далі будемо діяти по ситуації. Наступний пункт – амуніція. Обов'язково ошийник, шлея та повідець. В кожній країні є список порід собак, які також вимагають додаткової амуніції. Це намордник. Наступний пункт – це миски для їжі та води. Я не буду довго розказувати, вони бувають різні, пластикові, металеві, на підставках та без. Ми обрали для себе керамічні, також можна вибрати скляні. В них їжа не окислюється та не псується корм. Наступний пункт – іграшки. Вони бувають різні, їх можна використовувати вдома, на прогулянках, для навчання. Тут ви можете обрати будь-який варіант, який підходить саме вам. І останнє, про що ми поговоримо, це корм. Рекомендують хоча б на перший період, як собака почне проживати у вас, кормити його тим кормом, яким його годували у брідера. Звичайно, на майбутнє, якщо ви, можливо, проживаєте в іншій країні і не маєте доступу до цієї ж фірми, або ви подивились на реакцію цуцика і узгодили з ветеринаром зміни корму, рекомендую це робити поступово, тобто зменшуючи пропорцію старого корму і в той же час збільшуючи пропорцію нового. Лише так ви допоможете собаці зробити цей перехід більш комфортним. Це, в принципі, основний список речей, які мають бути в домі на момент появи цуценя. Які позиції та які фірми ми обрали для себе, я покажу вже в наступних відео. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, приходьте в коментарі та діліться рекомендаціями, що обирали для своїх улюбленців. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!